Цієї весни в Миколаївському зоопарку традиційно народилося багато нових тварин. За словами співробітників закладу, малюкам завжди приділяється особлива увага, адже вони потребують ретельного догляду. Серед хижаків поповнення в пуми та рисі. Так в зоопарку народилися два хлопчики-пуми.
Дети по натуре очень добрые, э, игривые. По сравнению, ну, например, если их с- на чашу весов положить с ягуарами, то э, не, не, м, такие э, ягуары более такие м, хищные, и в руки их вряд ли можно взять. А с этими можно играться, м, ну, как с домашними кошками.
Серед копитних тварин з'явилися малюки в лами, лані. Після двадцяти років перерви народився зубр. Малюки лами дуже активні та товариські.
В нашем зоопарке родился в этом году один самец и две самки. Вот. э, Двое родились в мае, и вот э, последняя самочка родилась в июле. Вот. Их можно посмотреть, э, они на экспозиции находятся, прекрасно себя чувствуют, живут с мамами.
Миколаївці можуть побачити ще більше малюків тварин в зоопарку. Та порадіти тому, що в закладі збільшується кількість тварин. Наталя Паламарчук, Руслан Черняліс, М С Н.